Опа, друзі, всім привіт. О, такий у нас краєвид, друзі, зверху. Отже, як ви замітили, я не на землі. Е, що, друзі, хочу вам сказати. Дощ кожен день. Сьогодні в тому числі. Стільки разів він вже був за сьогодні три, чотири чи п'ять разів починався, не знаю. Дощі вже йдуть з такою інтенсивністю, що навіть і не рахуєш. Е, соняшники, друзі, стоять в полі. І, мабуть, скоро їм прийдуть гайки. Уборки нема, погоди нема. Уже три тижня, більше трьох тижнів. Сьогодні вже пішло на четвертий круг, на четвертий тиждень. Ідуть дощі, друзі. Кожен день ідуть дощі. Можливості збирати нема. Але, друзі, так як ми проживаємо в селі, то нема роботи на полі, завжди є робота вдома. Село тут без роботи ніяк. Полежати, закласти ноги на дивані не вийде, завжди є якась робота. А ми займаємося сьогодні е, стара постройка дев'яностих років, коли ще була мода, друзі. Пішла така будувати на мучці, не на цементі, а на мучці. Все будували на мучці. І дивіться, як гарно накривали, з яким зазором зроблено зверху шифер від шифера. Це просто габела. Поскидав старіці коньок цей. Ну, коньок, самі розумієте, да? З волни шифера на таку відстань між шиферинами, то таке було воно. І не туди, і не сюди. Коротше, робимо з оцинкованої жесті, роблю коньок. У нас вітер, до того всього ще кроме дощів, соняшник лягає. Напишіть, друзі, в коментарях, що у вас по регіонах. О, Повітряна тривога. Напишіть, друзі, що у вас по регіонах відбувається з погодою. Чи теж дощі йдуть, чи може у вас трошки краще і дає убирати. А ми працюємо, друзі. Рішив зазняти такий відеоролик, бо мало матеріалу на каналі. Все знімаю про техніку та про техніку. А що ж техніка, якщо взагалі-то роботи вистачає по господарству. Ну і так, отак коньочок получається з оцинкованої жесті. Листок жесті на три частини розпускається, прогинається, і з одного листа получається три коньки двохметрових, сорок один сантиметр шириною, тобі ж по двадцять з половиною з кожної сторони, якщо зігнути. Отже, друзі, якось так. Лазим, працюємо. Отак портфельчик повішав на, наперед себе. В портфельчику, що у нас в портфельчику? Шурик. Зараз покажу. Ось такий шурик. Ну і саморіжучі саморізи. Е, трохи зависокий хлівець у мене. Ну, маю на увазі, що горища, колись горища робили. Ну, тут такий дебелий. Два з половиною листа шифера з однієї сторони і такий вугол, вугол досить, досить великий. Ну, а ми працюємо, друзі. Не перемикайтеся, спостерігайте, коментуйте, обов'язково відпишіться по погодних умовах, що у вас відбувається на даний момент, бо в нас, ну, у нас капець. Якось так. Спостерігаємо.
От і все, друзі. Все зробили, все зашили. От такий коньочок. Дякую всім за увагу, що переглянули даний ролик. Кому сподобалось відео, ви знаєте, що робити. Ну, а я прощаюся з вами до наступного відео. До побачення. Всім миру, здоров'я, злагоди. Все буде Україна. Прорвемось, переможемо, будемо жити.